Більшість підприємців підготувалися до сталого проходження опалювального сезону. Ті, хто працює на альтернативних джерелах енергії, закупили дрова. Також суб'єкти господарювання працюють над стабільним постачанням продукції, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Що стосується великих суб'єктів господарювання, то вони працюють по напрямку підітожування, скажімо так, роботи по цьому року, вже кінець року, і по планам на наступні роки.
Дохідну частину міського бюджету держава скоротила на 30%. Ці ресурси планують сконцентрувати на зміцнення обороноздатності, на виробництво дронів та військової техніки, повідомив міський голова Шостки Микола Нога.
Ми повинні сприймати це з позитивом, а не просто десь воно ділося. Просто держава вирішила сконцентрувати ці ресурси. Ворог, він давно це зробив, і всі заводи там працюють у три зміни і виробляють різну техніку, яка мішає нам жити.
Очільник громади вважає таке рішення держави правильним і зазначає, що відтепер потрібно знаходити інші підходи до бюджетоутворення.
Ніяких капітальних видатків, тому що вони будуть там в державі. А організувати життя на мінімальних витраті ресурсів і допомозі військовим, які знаходяться на фронті. От така задача, другого у нас не буде.
На минулому тижні спеціалісти управління праці та соціального захисту населення провели нарахування різних видів державних допомог на грудень, повідомила керівник відомства Антоніна Наймитенко.
Нараховано для 6142 осіб майже на 14 мільйонів, а точніше 13 мільйонів 817,5 тисяч.
Також в управлінні праці продовжують надавати послуги особам з інвалідністю. Так, для 47 осіб були замовлені технічні засоби реабілітації.
Продовжуємо роботу з прийому документів на житлові субсидії для приватного сектору за адресою Горького 4А. Брали участь у міських заходах 25 листопада та 23 листопада у обласному заході з питання соціального вигорання працівників соціальної сфери.
На минулому тижні до центру зайнятості звернулося 30 громадян, яким був наданий статус безробітних. За цей же період роботодавці надали до установи 27 вакансій, проінформував директор відомства Микола Чернов.
У зв'язку з сезонністю зменшується кількість вакансій, які роботодавці подають до центру зайнятості. Працевлаштовано на вільні робочі місця 18 безробітних громадян.
На громадських тимчасових та суспільно-корисних роботах наразі працює більше 80 безробітних. З них на комунальному підприємстві «Шостка Зеленбуд» 30 осіб, решта – в управлінні освіти та інших населених пунктах Шосткинської громади.